Radio UA Chicago.
Ну, але, тим не менше, Євробачення, як і будь-який інший конкурс, не може обійтися без політики. В даному випадку прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак заявив, що президентові України Володимиру Зеленському мали дозволити виступити з промовою перед фіналом пісенного конкурсу. Про це повідомляє, власне, Sky News, і за словами прес-секретаря британського прем'єра, той розчарований рішенням Європейського мовного союзу. Сунак вважає, що дати слово главі української держави було важливим, тому що Україна бореться за фундаментальні цінності та свободи. В свою чергу в офісі президента сказали, що подібної заяви вони не кидали в адрес Євробачення, в адрес організаторів Євробачення, ну тому немає чому розчаровуватись. Але знаємо, що це було б дійсно ефективно. Пам'ятаємо минулого року, коли Калуш виграв Євробачення, вони видали меседж Free Azovstal, Azovstal, Free Now. І це, направду, допомогло багато в чому. В принципі, створити, перш за все, такий емоційний тиск на Росію і дозволити ще більшій частині світу пізнати, з чим, власне, ми стикаємося, наскільки важко звільняти наших воїнів. Ну, але, направду, цього року, можливо, також варто очікувати щось подібне від гурту «Творчі». Будемо спостерігати вже завтра в 2-й годині по Чикаго пройде цей конкурс, в 10-й годині вечора по Києву. А ми рухаємось далі.
Radio UA Chicago.